Вітаю всіх! Я Галинка і ви на каналі Чарівна ниточка та Галинчині фантазії. Минає липень і час звітувати в спільному проєкті «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». Я розпочала в'язати величезну колекцію Фемелі Лук ще в травні місяці. В травні я в'язала жіночі шкарпеточки, в червні я в'язала чоловічі і в липні я в'язала дитячі і підліткові шкарпеточки. Отож, я зараз вам покажу свої досягнення за цей місяць. А жіночі шкарпеточки в мене були з квіточками. От. Чоловічі були просто з полосочками їм в тон. Стала я думати, а якими ж зв'язати дитячі шкарпеточки. І прийшла мені на думку така ідея, щоб зробити дитячі шкарпеточки з комахами, але не всі. Ось так вийшло. Дитячих шкарпеточок я зв'язала всього 7 пар, ну от і деякі з них з комахами. От, наприклад, шкарпеточки-метелики. Ось такі шкарпеточки. Тут я в'язала у підгін, воно грубувате, бо тут грубувата така ниточка з зубчиками. Таким чином я через одну пропускала, потім загнула і зафіксувала. Далі я зробила ось таку струнку резиночку. П'яточка у мене бумеранг і клин підйому може дві петлі. От, сам метелик я в'язала інтарсії, але я тут ще додала вишивку. Тобто я додала чорним от самі вусики і тільце, і також я ще посилювала края. От, тут стрічкове закриття, просто воно трошки глибше, і в носочок я тут додавала тонюсінький мохер. Основна ниточка, звичайно, українська шерсть, 300 метрів на 100 грамів, 80% шерсть і 20% поліестер.
В'язала я спицями трієчка. Ось такі чудові шкарпетульки. Ще одні шкарпетульки, багато хто з вас бачив, як я їх розпочинала. Це ось такі шкарпетульки бджілки. От, починала я з шкарпеткової пряжі, потім я зменшила кількість петель і перейшла на українську шерсть і вив'язала ось такі соти. Ну, ось такі в моєму уявленні бджілки. От. Починала я також від паголінка, п'яточка бумеранг і стрічкове закриття. Просто що мають ось такий візеруночок. Так. Наступна пара — це мої шкарпетки бедрики. Мене просили показати їх на ніжці, тому що я розпочинала їх в стартах, але ну, не маю я такої ніжки, тому вирізала ось такі блокатори, щоб їх трошки натягнути. Вони тягнуться більше, але ж не хочу розтягувати, щоб гарно сіли по фігурі. В'язані вони методом навколо ноги, тобто починаю я лише половинку. В'язала я, тут в мене йде шкарпеткова стокова ниточка, але з підмотом. І в'язала я повністю всю ступню резиночкою. Це просто допоможе їм краще шити на ніжці. Ну, от п'яточка так виглядає в цьому. От. А тут я застосовувала кілька технік. Тут в мене йде інтарсія. Оце я просто проклала тут тамбурний шов. От, і аналогічно інтарсія тут повернулася до чорної ниточки. А тут основна ниточка, я просто от зібрала таким чином листочок. Ну і в підгорнутому вигляді вони теж мені дуженько подобаються. Ось такі в мене вийшли бедрики з такими крапочками. Так, ще одна з комашиної серії — це шкарпеточки жуки. От. В'язані вони від паголинка, резиночка, далі трошки лицьової гладі, знову йде резиночка, щоб краще сиділи. І тут я робила квадратики між візерунком тинок звичайним таким і лицьовою гладдю. І потім я на цій лицьовій гладі просто вишила ось такі жучки.
Закрита тут. А закрита тут є якимось довільним способом, я просто скорочувала петлі, ну, щоб частково зберігся той візеруночок, який там був. От. Ну, п'яточка бумеранг, як завжди, у мене ось такі чудові шкарпетульки, я дуже надію, що вони порадують дитину. І ще в мене ось такі шкарпеточки, які можна тільки назвати загадка. Вони зовсім-зовсім вийшли не такими, як я їх бачила, як я їх збиралася в'язати. Чому? Використала я тут залишки секційної нитки. От до сих пір я не навчилась якось передбачати дії цієї нитки і всі її нюанси. В'язала я Magic Loop, тобто дві шкарпетки одночасно від миска. Почала ніби з однакової секції, але вони виявилися дуже-дуже непередбачуваними, і я таки не розгадала повністю загадку цієї пряжі. Тобто, напевне, тут просто треба вив'язати дві дорослі шкарпетки. Може, тоді якось я і зрозуміла б, що йде за чим. Ну, от, наприклад, яскраво рожевий, отут він сусідній біля нього рожевий і бусковий. А тут біля нього сусідній уже блакитний і ось такий яскраво лимонний. І так, в принципі, скрізь, тобто повторення якесь є, але воно на такому короткому проміжку виявилося геть-геть непередбачуваним. Секції виявилися досить великими. Ну, може, вони не настільки великі, просто шкарпеточки маленькі, і виявилося набагато більше кіл, ніж я чекала, і рідше оця зміна ниточки. Ще я собі так придумала, що я цією ж ниточкою, якою роблю хелікс, буду додавати ось такі квіточки гачком. Ну, тобто по ходу в'язання. Робити це вкрай незручно, ну, це була моя помилка, тому що коли в'яжеш спицями, береш оцей гачок, воно заважає і вже викрутити там цілу квіточку, скажімо, досить таки незручно. Ну, як я зробила їх, бо я так задумала, але вони набагато рідше, ніж я очікувала. Тобто ось такі вийшли, які ми вже вийшли, я ось так одягну. От. Вони просто різно-різнокольорові. Ось такою я закінчила шляркою.
От. Просто досить такі, скажімо, цікаві і неочікувані. От. Ну, шлярки теж вийшли різного кольору. Це закономірність тут швидше. Наступні шкарпеточки для хлопчика. Я надумала зв'язати, щоб вони зверху були камуфляжем. Думаю, тут небагато. Помучаюся інтарсією, взяла там нитку хакі коричневу і от основну, потім взяла ще одну в шкарпеткової. Але от коли я почала неї в'язати, то я зрозуміла, що моя інтарсія тут геть-геть не треба, скажімо, вона тільки йде по краю, тому що оця ниточка додаткова, яку я взяла шкарпеткову, вона дуже гарно сама по собі лягає в камуфляж. От. Тому я в'язала уже таку, скажімо, слабеньку інтарсію, де тільки дві ниточки. Пощастило мені. В'язана ця шкарпеточка методом навколо ноги, тобто в'яжеться половинка, далі п'яточка бумеранг. От, мисочок. Мисочок я тут не можу нарадуватися. Це була одна із шкарпеточок, які я вже, ну, в'язала в кінці місяця. І нарешті я тут придумала додати ниточку тонесенького махеру, і вона така, ну, ніжний такий приємний цей носочок, буде тепло пальчикам. Ну, дуже шкодую просто, що я не додумалася до цього раніше. Ну, ось такий вона має вигляд. Я ніяких вичурних тут таких операцій не роблю, і в мене методом навколо ноги виходить ось така рисочка. Воно м'якеньке, хоч і ну, шва, як ви розумієте, немає. Я підхоплюю на обратному, коли зв'яжу в зворотньому напрямку. От. Ну, така шкарпеточка. Так. І остання пара в цьому місяці — це ось такі дитячі шкарпеточки. Я проти вив'язування на шкарпетках прапора, герба і чогось подібного, але от зобразити поле пшениці перед грозою все ж таки можна. От таким чином в мене й тут. Ну, дитина, звичайно, порадіє.
Звичайна шкарпеточка, здається, болгарський зачин, тут от резиночка, і вив'язано з боків, тобто звідси немає, а з боків вив'язана ось така ще доріжка, стрічкове закриття. Так, і тут вже теж додана оця ниточка тонюсінького мохеру. Ниточка дуже-дуже тоненька і потовщення від цього не відбувається, але вона розпушується і буде легше пальчикам. Дуже надіялася, що покажу вам уже порожню цю великецьку бобіну. Ні, вона ще не порожня. І <laughs> може, я вже просто від неї втомилася за ці 3 місяці. Такою є дитяча частина моєї шкарпеткової великої колекції Фемелі лук. Я в описі вам залишу посилання на попередні серії цієї ж великої сімейної колекції. Також я вам залишу посилання на всіх учасників спільного проєкту «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань», а також на організаторів. Все це є в інфобоксі. От. І пишіть мені, що ви думаєте про ці шкарпеточки. Буду вам рада. Чекаю на ваші вподобайки і коментарі. На все добре!